Компактні маленькі газові пальнички. Дивіться, йде в коробочці, гарнюсінький. Дістаємо його. П'єзопідпал, регулятор полум'я. Дивіться, розкладається як. Чик, розклали. Тут є додаткові ножки, вони так відкидаються, щоб ставити більшу каструльку або чашку. До яких балонів використовується, з якими балонами? Використовується з отаким різьбовим балончиком. Обертаєте його, накрутили, підпалили, користуєтеся. Як воно накручується? Отак, чик-чик-чик-чик-чик, накрутили. Або в нього в комплекті йде підставочка. Давай підставочку. Чик. Отака підставочка — це під цанговий балон. Той же самий смисл, її треба накрутити. Отак, обернути її сюди. Накрутили. В неї є додаткові ножки, розкладаються. Розкладаються ножки. Це щоб краще стояло. Розклали отак. Беремо цанговий балончик. Цанговий балончик, подивіться, як ми ставимо раз. Тут спеціально металеве зроблено, щоб воно нікуди не ділося. Поставили. Добавляємо газу. Добавили газу. П'єзопідпал, чик, і починає горіти. Ставимо, готуємо.